Бачити окупантів можна буде з космосу. Благодійний фонд Сергія Притули за шістсот мільйонів придбав космічний супутник фінської компанії ICEYE. Нагадаємо, ці кошти українці збирали на три байрактари, які турецька компанія згодом подарувала Україні. Придбаний супутник надасть доступ до бази даних супутникових знімків на рік.
Satellite constellation is here to change the way we look at our world from space.
Це якісні зображення поверхні Землі двадцять чотири на сім за будь-яких погодних умов.
Radar imaging makes it possible to see through clouds and even under total darkness.
Роздільна здатність фото двадцять п'ять сантиметрів на піксель, що в свою чергу дозволить нашим хлопцям планувати військові операції заздалегідь.
Governments and businesses can now look at their locations of interest twenty-four seven. The ICEYE satellite
Українці, ви сила, і наша єдність дає нам надію на перемогу, бо непереможні, коли об'єднані. Ми хотіли з вами купити байрактари і зібрали на це гроші. А на виході ми маємо і народні байрактари, і народний супутник. І наш простий меседж росіянам буде доповненням до знаменитої промови Вінстона Черчилля. Ми будемо битися з вами на суші, на морі, в повітрі, а відтепер і в космосі. Працюємо для перемоги і до перемоги. Слава Україні!
Допоміг домовитись за придбання космічної техніки запоріжець Максим Поляков. сорокап'ятирічний бізнесмен нині проживає в Америці та має власне підприємство у сфері космічних технологій та ай ті.
Хочу окремо подякувати людині, завдяки якій ми вийшли на максимальний рівень порозуміння з компанією-продавцем і змогли здійснити цей проект. Я говорю про українця, гуру космічної галузі Макса Полякова. Завдяки долученню його особисто та його команди ми змогли здійснити цей проект тихо, швидко і, головне, компетентно.